І ще нічого не закінчилося, тому що м'яч у штрафному майданчику перебуває і може дійти справа до удару. І що? Свистить Юрій Грисьо, говорячи про те, що був фол проти Караваєва, так? Чи все ж таки не побачив я жесту? Ось ще раз, не допрацювали до останнього. Любенович на дальню стійку, і тут Романюк врізається в спину Караваєву. Ну, за літерою закону це 100% фол. Так? Є ще, як то кажуть, іноді дух гри і решта речей, але, як на мене, це фол. Форстер. Удар по воротах 2-0. 2-0. Центральний захисник Рафаель Форстер, мабуть, на цю мить підбиває підсумок першого тайму. Ось таке закінчення, ось таке неприємне закінчення для дебютанта матчу, для Марчука. Ну і тут захисники Волині можуть дорікати тільки собі. Не допрацювали з Любеновичем. Аж занадто брутально допрацювали із Караваєвим, як наслідок пенальті, як наслідок 2-0. 42 хвилина, 2-0. Чи стане це нокдауном, чи все ж таки стан грогі?